Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про легендарну постать серед вітчизняних учених. Його науковий талант, широта інтересів, гострий розум і красномовство захоплювали. Він удостоєний безлічі радянських нагород, а також нагород іноземних держав, у тому числі і Нобелівської премії. Отож, у цьому відео піде мова про Льва Давидовича Ландау. Почнемо із самого початку, із походження майбутнього вченого. Він з'явився на світ шостого січня тисяча дев'ятсот восьмого року у родині Любові та Давида Ландау. Батько його був досить відомим інженером-нафтовиком. Він працював на нафтопромислах. А от матір за професією була лікарем. Відомо, що ця жінка здійснювала фізіологічні дослідження. Як видно, Лев Ландау був вихідцем із інтелігентної родини. До речі, його старша сестра стала інженером-хіміком. Дуже обдарований математично, Ландау навчився диференціювати вже у дванадцять років, а інтегрувати у віці тринадцяти років. Він навчався в середній школі, яку блискуче закінчив у тринадцять років. Його батьки вважали, що їхній син іще дуже молодий для навчання у вищому навчальному закладі. Тому вони вирішили відправити його на один рік у Бакинський економічний технікум. Потім у чотирнадцять років Ландау був прийнятий у Бакинський університет, де навчався на двох факультетах одночасно – фізико-математичному та хімічному. А через два роки Лев Давидович перевівся на фізичний факультет Ленінградського університету. В університеті через непоказну зовнішність він був дуже незграбним та сором'язливим. Але завдяки старанній роботі над собою протягом чотирьох років, наприклад, він гуляв вулицею із прив'язаною кулькою до капелюха. Він перетворився на епатажну, стильну і дотепну молоду людину із нескінченною чарівністю та привабливістю. У віці дев'ятнадцяти років Ландау став автором чотирьох наукових робіт, які були опубліковані. Ландау закінчив університет у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році, і потім він вступив до аспірантури, вибравши Ленінградський фізико-технічний інститут. У цьому навчальному закладі він працював над квантовою електродинамікою, а також магнітною теорією електрона. У період із тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого по тисяча дев'ятсот тридцять перший роки Лев Ландау був у науковому відрядженні. Роки життя, рід занять і досягнення цього вченого пов'язані із тісним співробітництвом із іноземними колегами.
Так, під час відрядження він побував у Швейцарії, Німеччині, Нідерландах, Англії і Данії. У ці роки він зустрівся і познайомився із основоположниками квантової механіки, яка тоді тільки з'являлася. У Берлінському університеті він зустрівся із Альбертом Ейнштейном. В Геттінгені відвідував семінари Макса Борна. Потім в Лейпцигу зустрівся із Вернером Гейзенбергом. У Копенгагені він працював із Нільсом Бором, якого з тих пір вважав своїм єдиним вчителем. У тисяча дев'ятсот тридцять першому році Лев Давидович повернувся в Ленінград. Однак незабаром він вирішив перебратися до Харкова, який у той час був столицею України. Тут вчений працював в Українському фізико-технічному інституті, був керівником його теоретичного відділу. Одночасно Лев Давидович був головою кафедр теоретичної фізики у Харківському університеті, а також в Харківському інженерно-механічному інституті. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році Академія наук ес ер ес ер удостоїла його ступеня доктора фізико-математичних наук. Для цього Ландау навіть не знадобилося захищати дисертацію. Звання професора було присуджено вже на наступному році. Потрібно також сказати, що всі роботи Ландау характеризуються однією дуже важливою рисою – віртуозним використанням математичного апарату при пошуку вирішення складних завдань. Лев Ландау вніс дуже значний внесок у квантову теорію, а також в дослідження взаємодії та природи елементарних частинок. Діапазон його досліджень воістину широкий. Вони охоплюють практично всі основні галузі теоретичної фізики. І саме завдяки такій широті своїх інтересів вчений залучив у Харків безліч талановитих молодих учених та обдарованих студентів. У їх числі був і Лівшиц Євген Михайлович, який став найближчим другом Льва Давидовича. Школа, яка виросла навколо Ландау, перетворила Харків в один із провідних центрів теоретичної фізики в ес ер ес ер. Лев Давидович підтримував дружні відносини зі своїми працівниками та учнями. Вони, до речі, із любов'ю називали вченого Дау. На допомогу їм у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році Лев Давидович створив докладний курс теоретичної фізики, який був опублікований спільно із Євгеном Лівшицем і являв собою серію підручників.
Ці підручники завоювали величезну популярність. Вони були переведені на безліч мов світу. І в даний час ці підручники по праву вважаються класичними. Єдиною нефізичною теорією Льва Давидовича Ландау була теорія щастя. Він вважав, що кожна людина повинна і навіть зобов'язана бути щасливою. Для цього він вивів просту формулу, яка містила три параметри – робота, любов і спілкування з людьми. І вони мають стояти саме у такій послідовності. Ландау не терпів пихатості, і його гостра і часто дотепна критика іноді створювала враження про нього як про людину холодну або ж навіть неприємну. Але Петро Капіца, який добре знав Ландау, відгукувався про нього як про людину дуже добру і чуйну, завжди готову прийти на допомогу несправедливо скривдженим людям. У віці п'ятдесяти трьох років він потрапив в автокатастрофу, в результаті чого отримав важкі ушкодження. Безліч лікарів боролися за життя вченого. Він пробув без свідомості шість тижнів. Протягом трьох місяців після автокатастрофи Лев Ландау не впізнавав навіть своїх близьких. Нобелівська премія була присуджена йому у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році. Після цього Лев Давидович прожив іще шість років. Однак повернутися до досліджень він так і не зміг. А на цьому у мене все. Дякую вам за увагу. На все добре!